Всіх вітає Семерочка. На обзорчике у нас аккумуляторная коса. Предмет не будем сейчас разбирать. Дивіться, Семерочка на связи, мене зовут Вячеслав, заводська 2447, контейнер рядышком 2448. Це у нас Одеса, 7 кілометр, не забувайте. Дивіться, що я вам хочу показати. В нас дуже часто зараз дуже великий запит, що стосовно тої коси револьтовської, що у нас була на 2 ампери малесенька. От дуже багато жіночок телефонують мене, запитують: "В'ячеслава, дайте, продайте". Немає їх, очікуємо. Але зараз я вам хочу показати іншу косу. Вона теж акумуляторна, теж перевірена якість, фірма Тата Грамота. У нас з цієї компанії дуже великий асортимент генераторами ми торгуємо, там, секаторами, ну багато всього було по неї, по цій компанії. Теж офіційна продукція, офіційно завезена, все, ну, то есть, як треба. Дивіться, що я вам хочу показати і що вона із себе уявляє. Дивіться, ну давайте спочатку ми розберемо її характеристики технічні. Дивіться, це у нас 20-вольтна батарея йде на 4 ампер годин. Якщо ви пам'ятаєте, та косилочка, що я Револьт, вона була на 2 ампер годин і коштувала там 2, спочатку 200, потім 2350, потім 2400 вона коштувала. Ну, те, що їх немає. Тут в нас вже йде 4 амперна батарея 20 вольт, але одна. Там було їх дві. Це не питання. Якщо там, допустим, треба придбати вам дві батареї, ми можемо окремо продати ще одну батарею. Або 5 амперну, або 2 амперну, будь-яку ви побажаєте. Як кажуть, за ваші гроші любой каприз. Значить, давайте будемо розпаковувати, і я вам буду її показувати вже більш предметно. Ми давайте будемо відразу її збирати, щоб ви просто бачили, і щоб ви бачили, як вона виглядає і як вона робить. Тому що мені вона дуже сподобалась. Значить, повторююсь, це моделька Тата. Значить, модель її TTG 8A 220. Це її моделька називається, я полагаю. Так. Ну, Тата Грамота вони не пишуть, але це в них вже сокращено TTG. Ну, хай буде TTG, немає різниці, але їхній бренд і їхня якість. А всі ви знаєте, Тата Грамота, вони роблять особливо генератори, у них просто на самому вищому рівні. От на самому вищому рівні. Ну то таке, щоб я їх не перехвалив, а то ви знаєте, як похвалиш якусь фірму, то вони потім починають ісполняти. Значить, комплектується вона таким чином. Ціна, ви ще скажете, давай ціну, давай ціну. Дивіться, ціна цієї косилки 3300. Бо в нас є Револьт, що робить від 4 батарей, які йдуть дві в парі. Вона похожа, але теж інша. Дуже багато я відео знімав, ви там в обзорах побачите. А ця вона інша, якраз таки для жіночок. І вона дешевша, ніж та, бо та у нас іде 5400, ця 3300. Різниця в 200, якби, ну, це немало.
І якраз ця, получається, косилочка піде для жіночок. І вона вже буде більше, вона буде більше вже скашувати травку і величесеньку, і вже крупніше. Тому що та косилочка, там вона була біля десь там під деревами, там десь газончика трошечки, там десь на кладбище, на цвинтар поїхати там покосити. А цією вже можна робити як треба. Я вам покажу, чим вона відрізняється. Момент. Давайте почнемо, ну, закінчимо вже з зарядним. Дивіться, зарядка у нас іде 2 амперна на 4 ампера, така стаціонарна, не блочок. Вона вже йде високо, не то що високотокова, високоімпульсна, тобто вона якби бистріший ток дає, бистріший заряд. Пакується в такій картонній упаковочці, ну це таке, щиток понятно. Сама батарея йде. Сама батарея запечатана теж в білому такой коробочці. 4 амперна батарея, 20 вольт, все як треба. Ну, Чина, понятно, що Чина, а хто ще? Якщо б не Чина, то що б ми робили? Немає тут індикації зарядку, але це не біда. Це не біда. Далі. Якщо ви пам'ятаєте мої обзорчики, там в нас була і є вона техасовська, є або нема вже не пам'ятаю, по-моєму, продали. Техасовська була, вона похожа, але техасовська вона сама по собі виходила десь приблизно в ті ж самі гроші, але тільки з 2 амперної батареї. А тут 3300 ми маємо з 4 амперної батареї. Тобто це вже, ну, велика різниця. Показую я вам її. Вона збирається з двох частин. Це зроблено для того, щоб було зручно. Але це не бенза, там де штанга, вал переламується і через редуктор воно передається. Деякі люди не, ну, якби, їм не подобається те, що вона з двох частин. Але воно теж робить і без питань. А тут просто воно, бачите, тут просто кабельок іде. Тут нема ніякого приводу. Тобто кабель подає питання і сам моторчик в нас понизу йде. Так що тут якби така справа. Дивіться, що у нас таке. Тобто, дивіться, от ми вставили її і ми подаємо оцю штучку, подаємо сюди. І тут ми зажимаємо вінтиком, і воно тримається, воно вже не буде висмикуватися. Це в нас повинна... Зараз я хочу вам показати. І тут ми тут зажали, і тут зажали цю штуку, щоб вона не крутилася. Також у нас є отака от штучка, ми можемо собі нахиляти, робити той угол, той, що нам треба. Далі у нас встановлюється сюди на оцей от Встановлюється цей щиток, даби не цей, щоб ми собі не поранили наші ножки. Тому що якщо ми поранимо ножки свої, то нам буде боляче. Це воно звідси засовується. Далі в нас тут іде оцей колесик. Колесик, він іде в нас сюди. Це для того, чого зроблено? Для того, щоб ви коли підходите к какому-то забору, бордюру. Сейчас. Я ж так хочу швидко вам показати. Я ж, бачите, я не підготовився для того, щоб ми з вами разом це питання все ізучали. І в нас іде такий от, скажімо так, фіксатор, той, що в нас робить границі. Десь він тут вставляється, я не бачу. Десь він тут вставляється. В общем, давайте не будемо. Час іде, щоб ми встигли зробити обзорчик. Ну і таким чином ми собі виставляємо той угол, що нам треба. І оця от штучка вставляється сюди, от десь. От сюди, от в ці пазики, судя по всьому. І вона, щоб ви не били ліскою, вона робить границі для того, щоб ви там не рвали ліску. Ну і робить вона таким чином. Давайте ми поставимо батареєчку. Батарейка вже йде якісна, 4 амперна. І тут йде фіксатор. Також в нас є така. А, це в нас ще угол делается. Бачите, ще сама ручка крутиться. Вот тут. Клас. І тут у нас іде отак от. Тобто ми тут зафіксували, ми цю от кнопочку нажимаємо і можемо ще собі ручку прокрутити. Бачите, сама ручка крутиться. Хоп, все, вона защелкнулась. І таким чином у вас вона іде. Дивіться, як зручно. Ти підійшов до якогось забора або бордюрчика, бачиш, воно якби утримує і не соприкасается, то есть леска не будет попадать на бетон там или что не нужно повреждать. Либо же некоторые делают вот так вот, ставят и вдоль бордюра включают, и она, получается, делает, убирает кантикой. Ну, в принципе, задумка неплохая. Так що, любі друзі, час закінчується вже. Лешка показує, що пів годиночки. Якщо кому треба, 3300, звертайтеся. Будемо відправляти накладеним платежем. Всім пока. SEMEROCHKA на связи. Огонь. Поехали.